Невивчена тема – це насилля в ЛГБТ парах, насилля жінок стосовно жінок-партнерок. Таке насилля існує. Воно дуже мало досліджується як і соціальними службами, так і загалом ігнорується людьми. Ну, тому що, по-перше, це може погано вплинути загалом на образ ЛГБТ-спільноти, що пари одностатеві, вони мають високий рівень насилля. Це пов'язано з тим, що суспільство вимагає бути від них закритими, не висовуватись, не показуватись. І, звісно, насилля, яке від, ну, може відбуватися в будь-яких парах, незалежно від статі, воно ще більш притлумлене, воно ще більш е, невідоме. Коли від тебе вимагають ховатися в шафі, коли від тебе вимагає суспільство не бути собою, починаючи, там, умовно кажучи, від займенників і закінчуючи поведінкою, твоєю мовою, твоєю, твоїми жестами, не дає тобі можливості бути собою відкритим, то ти спотворюєшся повільно. Бо соціальна маргіналізація – це те саме, що робить з людей чудовиськ, те, що робило з вбивць, вбивцями, не в останню чергу. І, безумовно, це впливає на психічний стан, на розуміння те, як поводитися. Якщо людина виростає без прикладів здорових стосунків, ЛГБТ-людина маленька, вона росте абсолютно там якійсь в інформаційній пустці, то вона не має прикладів здорових стосунків, а здорові приклади здорових гетеросексуальних стосунків, вибачаюсь, для неї не працює, то вона цілком і, скоріш за все, і, напевне, вона втрапить в стосунки залежності, співзалежності, вона буде терпіти насилля тощо і інші дисфункціональні речі.